Вітаю на Першому Подільському. Прикордонник допомагав ухилянтам за кругленьку суму перетнути кордон. У Сирії знайшли п'яте поховання жертв режиму Асада. Наслідки негоди на Хмельниччині. Замість МСЕК у нашому регіоні визначені заклади із експертними командами. Про це та інше розповім в подробицях. Прикордонник допомагав ухилянтам перетнути межі країни. На Рівненщині співробітники внутрішньої безпеки Держприкордонслужби та Д Б Р викрили військового, який за вісім тисяч доларів організовував нелегальний виїзд чоловіків призовного віку. До схеми він залучив знайомого, який знав прикордонну місцевість. Порушників затримали під час передачі грошей. Затриманим загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення. Рада прийняла за основу законопроєкт про введення інституту множинного громадянства в Україні. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк, додавши, що до другого читання мають врахувати пропозиції і зауваження, зокрема Світового конгресу українців. Ще влітку цього року президент Зеленський виніс на розгляд Верховної Ради законопроєкт про множинне громадянство, який має допомогти забезпечити умови для повернення громадян, які вимушено покинули Україну через війну. У Сирії знайшли ще одне поховання з тілами щонайменше ста тисяч жертв режиму Асада. Це вже п'яте поховання. Воно розташоване за сорок кілометрів від Дамаска. Правозахисники кажуть, що в могилі є тіла іноземців, зокрема зі Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Проте підтвердження цього ще немає. У Кам'янці-Подільському слідчі встановлюють обставини Д Т П, у якій травмувався чоловік. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, шістнадцятого грудня, близько сімнадцятої тридцяти по вулиці Привокзальній. двадцятивосьмирічний житель села Мукша Китайгородська допустив наїзд на тридцятивосьмирічного кам'янчанина, який в цей час переходив дорогу поза пішохідним переходом. Внаслідок події пішохід отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до реанімаційного відділення місцевої лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження, слідство триває. Функції МСЕКів перейдуть до експертних команд із оцінювання повсякденного функціонування особи. Ці команди працюватимуть у двохсот вісімдесяти шести лікарнях по всій Україні. У межах нової системи створено вже тисячу триста сорок вісім таких експертних команд, до складу яких входять понад чотири тисячі триста лікарів. Це, до слова, втричі більше, ніж у старій системі МСЕК. На території Хмельницької області діятимуть дев'яносто таких команд різного профілю.
Отже, їх послугами можна буде скористатися у таких медзакладах області, як Хмельницька обласна лікарня, Городоцька міська багатопрофільна лікарня, Старокостянтинівська багатопрофільна лікарня, Шепетівська багатопрофільна лікарня, Славутська лікарня імені Михайлова, Хмельницька міська лікарня, Дунаєвецька багатопрофільна лікарня, Хмельницький обласний серцево-судинний центр, Хмельницький обласний протипухлинний центр, Хмельницький обласний заклад із надання психіатричної допомоги, а також Хмельницький обласний фтизіопульмонологічний центр. Надзвичайники Хмельниччини долають наслідки погодних умов. шістнадцятого та сімнадцятого грудня на території області через сильні пориви вітру падали дерева та перекривали проїжджі частини доріг. Фахівці Де Ес Ен Ес розкряжовували повалені вітром дерева на вулиці Крип'якевича у Кам'янець-Подільському, також на вулиці Станційна у місті Городок та на автошляху поблизу села Сарні Війтовецької територіальної громади. Всі дерева прибрали з доріг. Тим не менше, синоптики знову попереджають про небезпечні метеорологічні явища на Хмельниччині. Вночі та вранці, вісімнадцятого грудня, пориви вітру сягатимуть до двадцяти метрів за секунду. А також оголошено перший рівень небезпечності, жовтий, буде хмарно, вночі невеликий дощ, вдень без істотних опадів. Температура по області вночі сягне до шести градусів тепла, а вдень до дев'яти тепла. У Хмельницькому вночі температура становитиме чотири градуси тепла, вдень до шести градусів вище нуля. Бережіть себе та своїх рідних. Вдалого завершення вам робочого дня, мирної ночі та переможних новин зранку.